З першого березня у Житомирській області Держпродспоживслужба почала контролювати ціни на лікарські засоби. В аптеках знову проводять перевірки, які були заборонені від початку повномасштабного вторгнення.
З першого березня Держпродспоживслужба повністю відновлює планові і позапланові заходи державного нагляду контролю на фармацевтичному ринку. Тим самим даними змінами внесені певні зміни щодо державного регулювання і формування державних регульованих цін на фармацевтичному ринку.
Зокрема, перевіряють, щоб аптеки не ставили націнку на товар більше дозволеної норми, яка визначається від вартості препарату.
Слід зазначити, що з першого березня державне регулювання цін діє на всі лікарські препарати, які здійснюють, які реалізуються в аптечних закладах, окрім тих, вартість яких не перевищує п'ятдесяти гривень з урахуванням податків. На них державне регулювання не здійснюється. Ціни формуються аптечними закладами у межах попиту і пропозиції. Все, що вище п'ятдесяти гривень, підпадає під державне регулювання. Відповідно до затвердженої постанови Кабінету міністрів, аптека зобов'язана дотримуватися вимог постанови і формувати відповідно ціни на лікарські засоби.
Головне управління Держпродспоживслужби у Житомирській області здійснюватиме планові й позапланові перевірки. Станом на шосте березня до служби надійшло три звернення, в яких споживачі просять перевірити ціни в аптеці.
Планові перевірки у нас здійснюються відповідно до затвердженого плану заходів на дві тисячі двадцять п'ятий рік. На дві тисячі двадцять п'ятий рік було заплановано дві аптеки. Позапланові заходи у нас здійснюються на звернення споживача. Тому що споживачі телефонують до головного управління, їх цікавлять сьогодні, цікавить сьогодні питання правильності формування цін. Із гарячої лінії у нас зафіксовано одне звернення споживача, де конкретно споживач назвав ситуацію, де порушені його права щодо формування цін в певній аптеці на певний препарат, де він просить здійснити перевірку. І також надійшло два звернення від споживачів письмових, це буквально вчора відбулися, щодо перевірки цін на препарати по гіпертонії. Звернення є, які будуть надсилатися на Держпродспоживслужбу для отримання погодження. Відповідно, при наявності ми будемо здійснювати позапланові заходи.
В Держпродспоживслужбі кажуть, якщо в аптеці виявлять завищені ціни, то передбачений штраф.
Для аптечного закладу всі санкції застосовуються в межах двадцятої статті Закону про ціни і ціноутворення. Сума штрафу вилучається в державний бюджет, сума економічно необґрунтованої виручки, і застосовується штраф у розмірі ста відсотків. Відповідно, посадові особи по сто шістдесят п'ятій статті прим два КУпАПу притягуються до адміністративної відповідальності. По КУпАПу йде сума фіксована дві тисячі п'ятсот п'ятдесят, адмінпротокол на посадову особу. Сума штрафних санкцій залежить від ціни, від суми порушення і обсягу реалізованого товару із порушенням державних регульованих цін. Ця сума не є фіксованою, вона визначається по обставинах перевірки.
Зазначимо, що з першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року ціни на деякі лікарські засоби мали знизитися на тридцять відсотків. Проте у Житомирі в комунальній аптеці номер сто двадцять сім зазначають, що зараз вартість деяких ліків з переліку залишилася незмінною.
Туди входить сто позицій. На всі ліки ще ціна не знизилась, тому що ми ще закупку не робили повністю на весь перелік. Але ті препарати, які приходять саме з цього переліка, вже ціна, ну, звісно, нижча. Ті залишки, які лишались від попередніх закупівель, звісно, вони ще лишаються по старій ціні, тому що закон зворотньої сили немає, і ці залишки мають поступово, ну, скажімо, продатися.
Якщо ви придбали ліки і вважаєте, що ціна була завищеною, то можете звернутися до Держпродспоживслужби.